9 грудня, друзі, всім здоров'я. Перед нами грушка ноябрьська, ВА 29, доросле дерево, розвинете. Поливалося, як і всі остальні грушки і яблучки. Але я зірвав, мабуть, процентів 600-700 цих груш. Рядив її рядив. Результата я не добився. Така груша залишилася. Ось, ну це не груша, це ж на смак. І я її заніс ті, що в тепло. Класична грушка, масло зі збирним молоком. М'якенька, соковита, тече з неї. Але розміру немає. І який це рік я не можу з неї добитись нічого. Веде себе ось такі прирости. На киргизький прирост 1,5 метра, метр дає вовчок. Тут приросту немає. Отака специфіка з цією грушею. На ринку киргизька стоїть 40-55, ця стоїть 75-80. Я вже думав її прибрати, але бачите, опять її залишу і оці ось вовчки є. Буду ще прикаліровувати і, мабуть, таки буду висаджувати і буду далі я боротися. В сусіда вона була така ж сама груша. Ну, у нього не, там не груші були, там були бомби. Приросту теж мало. І там у нього були качечки, індючки і гусики. Вони піддобрювали. Зараз щось і в нього згасла ця груша. Ну, дуже вона, це така капризна, ця ноябрьська. Не можу їх вирощувати, друзі. Але дивіться, ось. 9 грудня. Вона висить. Зараз її в тепло положимо, і вона попливе, будемо її смакувати. Ну, але це не, вона не має товарного виду. Як їй добитися розміру, я не розумію. І вже ж скільки, дивіться, це все, що я залишив. Півтора ящика. Тут немає 8 кілограмів груш. Я не міг добитися розміру. Друзі, хто знає, підскажіть. Я буду вам дуже радий цьому, що ви поможете, як її вирощувати. І остальні ці груші маслянисті я не можу вирощувати. Вон там всі остальні груші, які в мене були старі, я перекалірував. Ну, а цю залишу, звичайно. За мене правильний сад. Запитання, лайки, коментарі. Ну, друзі, поможіть мені. Ну, не виходить, крім киргизьки, нічого не можу виростити <laughs> іменно по грушам. Всіх люблю, цілую.